Шановні покупці супермаркету «Степ», буквально за пару хвилин відбудеться розіграш під назвою «Счасливі покупки». Підходьте ближче, чекаємо вас, буквально за пару хвилин. Настрою і вдалих покупок. А інакше й бути не може. Адже супермаркет «Степ» – це супермаркет для вашої родини і біля вашого дому. Бажаю вам чудового настрою і хочу сказати, що ми розвиваємося. Адже відкривається новий супермаркет «Степ» у місті Сколе. Будь ласка, заходьте. Хочу нагадати, що постійно відбуваються у Степу різноманітні розіграші і вікторини. І саме сьогодні відбудеться розіграш під назвою «Счасливі покупки». А зараз я би хотіла вам нагадати умови даного розіграшу. От, будь ласка, подивіться. Всі бажаючі можуть отримати от такі купончики. Для того, щоб заповнити цей купончик, необхідно зробити покупку на п'ятдесят гривень і також до неї додати обов'язково напій «Фрутонус», чудовий напій освіжаючий, однолітровий або двохлітровий. На цьому купоні є десять от таких листочків, які треба обов'язково заповнити. Коли ви їх заповните, коли ви заповните цей купон, ви маєте на ньому написати своє ім'я, прізвище, по батькові і бажано номер телефона, і вкинути цей купон у акційну скриньку. От вона. І ви маєте реальний шанс виграти один з головних призів. Значить, призи є двох категорій, а також заохочувальні призи. Перший приз – це приз першої категорії, це сертифікат на грошовий еквівалент у розмірі тисячу гривень. Він поділений на дві частини. І ви можете придбати продукти на цей грошовий еквівалент. Звичайно, ви не можете обміняти його на гроші, але продукти і можуть бути абсолютно любі. Абсолютно любі товари саме для вашої родини. Адже «Степ» – це супермаркет для вашої родини і біля вашого дому. Приз другої категорії – це є сертифікат на грошовий еквівалент п'ятсот гривень. Звичайно, також ви можете придбати на нього любі товари, любі продукти для вашого дому, для вашої родини, для вашого чудового настрою. Також ще є два призи – це грошові еквіваленти по сто гривень. Ці сертифікати лишаються на касі супермаркету, а також ви можете їх передати або подарувати іншим особам. Ще хочу нагадати, що інформація про Дані розіграші завжди існує. Вона існує в інтернеті, вона існує в газетах від супермаркету «Степ». Завжди є оголошення і ви можете отримати цю інформацію. У супермаркету «Степ» також є навіть внутрішнє радіо, на якому завжди є інформація про розіграші і вікторини. А зараз я хочу сказати, що спонсором даного розіграшу є торгова марка «Сандора». Будь ласка, купуйте товари цієї марки, насолоджуйтесь чудовим освіжаючим смаком напою «Фрутонус». І зараз, будь ласка, підтримайте мене, я хочу оголосити початок розіграшу під назвою «Счасливі покупки». Так, от я маю таку скриньку. Зараз під ваші оплески, ви мене ще раз підтримаєте, я буду діставати такий купончик. Е, значить, ми почнемо з вами з грошових еквівалентів на сто гривень. Тобто в нас є два заохочувальні призи, це два грошові еквіваленти, кожен з яких є сто гривень, на які ви можете придбати будь-який товар для вашої сім'ї, для вашої родини. Так, підтримайте мене, я не дивлюся. Так, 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 так. Так, читаю. Яковенко Люба. Будь ласка, пані... Так. Читаю, читаю. Левків Ірина Євгенівна. Пані Ірина, підходьте до нас, підходьте, будь ласка. Підходьте, будь ласка, ставайте тут. Показуйте мені посвідчення особи. Так, підтримали, підтримали пані Ірину. Будь ласка, відверніть мені. Підтримали, ще підтримаємо, поки пані Ірина показує. Добре. Пані Ірина, як у вас сьогодні настрій? Скажіть мені чесно і відверто.
Прекрасний.
Скажіть, чи часто ви приходите у супермаркет «Степ»?
Через день. Через день.
А чи ви любите готувати якісь страви такі, ну, чудові з тих продуктів, що ви придбали у супермаркеті «Степ»?
Ну, по-різному готуємо, стараємося різноманітну їжу брати.
Чудово, я вас вітаю. Будь ласка, привітали пані Ірину. Під гучні оплески ми вручаємо вам сертифікат на сто гривень. Ви можете придбати на нього любі товари, любі продукти для вас, для вашої родини. Всього вам найкращого, щастя, здоров'я, приходьте до нас. Ще раз оплески, будь ласка, пані Ірині. Як звати? Роман. Роман, скажи, чи часто ти зі своєю родиною ходиш у супермаркет «Степ»? Кожен день. Приходь частіше, приходь пару разів в день і, звичайно, зможеш виграти чудові призи. Так, під гучні оплески. Ну, звичайно, ще гучніші. Будь ласка, тримай, заходь частіше у супермаркет Степ. Ще, будь ласка, оплески, щось тихенько в нас підтримуємо. А зараз такий дуже хвилюючий момент. Шановні покупці супермаркету Степ, нагадую, що супермаркет Степ завжди влаштовує чудові акції і розіграші. І зараз, так, дітки, тихесенько. Ви мене дуже файно підтримуєте, але і не заважайте мені, добре? Зараз дуже хвилюючий для мене особисто момент. І зараз ми будемо розігрувати приз другої категорії. Сертифікат на грошовий еквівалент п'ятсот гривень. Будь ласка, підтримайте мене. І зараз ми дізнаємося ім'я переможця другої категорії. Я не знаю, хто це буде, я сама переживаю. Підтримайте мене, будь ласка. Оплесками пані Олю. Пані Оля, підходьте до мене. Скажіть мені так чесно, як у вас сьогодні настрій?
Чудовий настрій.
Пані Оля, чи часто ви приходите в супермаркет Степ?
Дуже часто.
Супер, приходьте ще раз, такий мега хвилюючий момент. І зараз буде розігруватися приз першої категорії. Це грошовий еквівалент на тисячу гривень. Я дуже хвилююсь, мені потрібна підтримка ваша. Дуже сильно хвилююся. Так, хто ж це буде в нас? Це буде в нас е, зараз Прийна Роман. А, Прима. Вставайте біля мене, пан Роман. Пан Роман, вставайте біля мене. Пан Роман, поговоріть зі мною трошки. Поговоримо трошки. Я бачу, пан Роман, маркету Степ і виграють чудові призи. Також я хочу нагадати вам, це стосується, так, мені потрібна ваша увага, трошки ще уваги. Це стосується дітей, адже вони першого вересня йдуть до школи. І першого вересня відбудеться розіграш під назвою «До школи збирайся, в степу закупляйся». Це є такий слоган даного розіграшу. Головний приз цього розіграшу є ноутбук. Тобто маєте реальний шанс виграти ноутбук. Слідкуйте за новинами, чудового настрою, заходьте в Степ. Пам'ятайте, що Степ – це супермаркет біля вашого дому і для вашої родини. Дякую за увагу, всього вам найкращого.